Асоціація рекламістів Ужгорода. Тепер в обласному центрі є й така організація з дванадцяти підприємців, які займаються розміщенням рекламних площ у місті. Як вони кажуть, міська влада порушує їх права. Кілька місяців тому виконавчий комітет не погодив термін дії дозволів на рекламу в центрі міста на п'ять років. Носії в центрі збиралися демонтувати.
І першого жовтня суд, невідомо на яких підставах, заборонив виконавчому комітету і міській раді демонтовувати ці рекламоносії. сорок три рекламоносії в історичній частині міста. Тобто наразі трошки дивна ситуація, я вже коментував журналістам, що е, дозволів немає, в бюджет міста нічого не сплачується, рекламна, е, рекламоносії використовуються, підприємці отримують кошти, а демонтувати ми не можемо.
Не платять.
Підприємці-рекламщики стверджують, плату за оренду міської території у бюджет вносять регулярно. Крім того, йдуть назустріч владі і усім, хто цього потребує, безкоштовно розміщуючи на своїх площах соціальну рекламу.
І ми надіємося, що з вашою допомогою люди, прості люди, не обов'язково органи місцевого самоврядування узнають, може, у них є якісь, якісь проблеми, які би вони хотіли висвітлити в вигляді соціальної реклами. Також само можна напряму звертатися, не обов'язково робити це через голову, можна звертатися і вирішувати ці, ці питання.
Натомість від чиновників підприємці чекають дозволу на використання місця під рекламу на п'ять років і пояснюють, чому.
Для того, щоб можна було в першу чергу поміняти конструкції ті, котрі потребують заміни. Бо багато конструкцій є старими. Деякі з них вже не мають той такий респектабельний вигляд, який би хотіли бачити. Але маючи хіба один рік продовження терміну дозволу, дуже складно вкласти кошти, які би могли привести всю цю рекламу в, в той вигляд, який, в якому ми би хотіли його бачити, яким би було приємно бачити нашим громадянам. Наприклад, заміна сітілайтів, які стоять на Волошина, на
Підприємці кажуть, якщо їм заборонять розміщувати рекламу в центрі міста, аби мінімізувати збитки, вони змушені будуть перенести білборди і сітілайти в інші райони. Водночас члени новоствореного громадського об'єднання обіцяють долучитися до створення загальноміської схеми розміщення вуличної реклами.